Наступна головоломка. У нас є така фігура, яка складається з трьох квадратів. Раз, два і великий квадрат. Отже, наше завдання перемістити три сірнички, щоб у нас утворилося 4 квадрати. Нам потрібно перемістити три сірнички, щоб у нас утворилося 4 квадрати. Це також досить простеньке завдання. З ним справляється більшість дітей, практично усі дорослі. Це звичайне завдання на логіку. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з даною головоломкою. Отже, нам потрібно перемістити три сірнички, щоб у нас утворилося 4 квадрати. Як вирішується дана головоломка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок, ось цей сірничок і ось цей сірничок. Тепер ми рахуємо: раз, два, три, чотири. Отже, ми перемістили три сірнички і у нас утворилось 4 квадрати. Задачку виконано, головоломка вирішена.